З'єднання ребер з хребтом і грудниною. Грудна клітка є скелетом стінок грудної порожнини cavitas thoracis. Вона утворена з'єднаними між собою грудними хребцями, ребрами і грудниною. Ребра зчленовуються з хребцями за допомогою реброво-хребцевих суглобів, а також із грудниною. До складу реброво-хребцевих суглобів articulationes costovertebralis входять суглоби головки ребра і реброво-поперечні суглоби. Articulatio capitis costae він утворений суглобовими поверхнями головки ребра і ребрових ямок першого-дванадцятого грудних хребців. Кожна реброва ямка для другого-десятого ребер утворена верхньою та нижньою ребровими ямками сусідніх грудних хребців. За формою цей суглоб є кулястим. Суглобова капсула прикріплюється до країв суглобових поверхонь. У кожному суглобі головок другого-десятого ребер є внутрішньосуглобова зв'язка головки ребра ligamentum capitis costae intraarticulare, що починається від гребеня головки ребра і прикріплюється до міжхребцевого диска. Суглоби першого, одинадцятого і дванадцятого ребер не мають внутрішньосуглобової зв'язки головки ребра. Зовні капсула кожного суглоба головки ребра укріплена променистою зв'язкою головки ребра ligamentum capitis costae radiatum, що починається на передній поверхні головки ребра і прикріплюється до міжхребцевого диска і тіл прилеглих хребців.
Реброво-поперечний суглоб articulatio costotransversaria, утворений суглобовою поверхнею горбка ребра та суглобовою поверхнею поперечних відростків першого-десятого грудних хребців. За формою ці суглоби є плоскими. Суглобова капсула прикріплюється до країв суглобових поверхонь. Капсули цих суглобів зміцнюють три зв'язки. Це реброво-поперечна зв'язка ligamentum costotransversarium, що з'єднує задню частину шийки ребра з передньою частиною відповідного поперечного відростка. Друга зв'язка – верхня реброво-поперечна зв'язка ligamentum costotransversarium superius, з'єднує шийку ребра з розташованим вище поперечним відростком. Третьою зв'язкою реброво-поперечного суглоба є бічна реброво-поперечна зв'язка ligamentum costotransversarium laterale, що з'єднує горбок ребра з кінцем поперечного відростка. Разом articulatio capitis costae та articulatio costotransversaria утворюють комбінований одновісний обертовий реброво-хребцевий суглоб.
З грудниною сполучаються перші сьомі ребра за допомогою суглобів і синхондрозів, груднинно-реброві суглоби articulationes sternocostalis, утворені суглобовими поверхнями передніх кінців ребрових хрящів другого-сьомих ребер і ребрових вирізок груднини. Ребровий хрящ першого ребра утворює з грудниною синхондроз першого ребра syncondrosis costae primae.
Ці суглоби за формою наближені до кулястих, але малорухомі. Капсули груднинно-ребрових суглобів є продовженням охрясті ребрових хрящів, що переходить в окістя груднини. Зміцнюють суглобову капсулу на передній і задній поверхнях суглобів променисті груднинно-реброві зв'язки ligamentum sternocostale radiata. Попереду променисті груднинно-реброві зв'язки зростаються з окістям груднини і утворюють щільну перетинку груднини – мембрана стерні. У суглобі другого ребра є внутрішньосуглобова груднинно-реброва зв'язка ligamentum sternocostale intraarticulare.
Реброві хрящі несправжніх ребер, восьме-десяті ребра, з грудниною безпосередньо не з'єднуються. Вони зростаються між собою, а хрящ восьмого ребра із хрящем сьомого ребра і утворюють реброву дугу – arcus costalis. Права і ліва реброві дуги утворюють між собою підгруднинний кут – angulus infrasternalis. Частини груднини з'єднуються між собою грудними синхондрозами – synchondrosis sternalis. Ручка груднини сполучається з тілом ручко-груднинним симфізом – symphysis manubriosternalis, а мечоподібний відросток з тілом – груднинним мечоподібним симфізом – symphysis xiphosternalis. Передні частини всіх ребер з'єднані один з одним за допомогою зовнішньої міжребрової перетинки – мембрана intercostalis externa, волокна якої спрямовані косо зверху донизу і вперед. Між задніми частинами ребер натягнута внутрішня міжреброва перетинка – мембрана intercostalis interna, волокна якої йдуть знизу догори і назад. Завдяки суглобам і міжхрящовим з'єднанням грудна клітка має значну рухливість. При вдиху і видиху відбувається обертання задніх кінців ребер у реброво-хребцевих суглобах. Одночасно підіймається і опускається разом з ребрами груднина. При вдиху передні кінці ребер і груднина піднімаються, реброві проміжки розширюються, розміри грудної порожнини збільшуються. При видиху передні кінці ребер і груднина опускаються, міжреброві проміжки звужуються й об'єм грудної порожнини зменшується.